Не словом, а ділом. На боротьбу з черкаським бездоріжжям вийшли не комунальники, а учасники народного списку партії «Україна вперед». Самотужки ще й власним коштом асфальтують шлях біля одного із дворів у південно-західному районі.
Глаза боятся, руки делают. В принципе, ничего сложного нет. Как все проблемы в нашей жизни решаются э, простой работой, элементарной.
Цією акцією це була наша ідея, і ми хотіли показати, що ми не боїмося лопат, не боїмося цих рукавиць, не боїмося оцих випарів асфальтних. І ми можемо зараз і сьогодні вже робити щось для черкащан.
Самі ж черкащани поруч взяли в облогу лідерку партії «Україна вперед». Скаржаться Наталії Королевській на умови життя.
Крыши текут, отопление не меняют, а тарифы уже приближаются к размеру пенсии. Мы считаем, что сегодня нужно применить систему государственно-частного партнерства, демонополизировать полностью этот рынок, привлечь инвестиции и внедрить полную модель сегодня реформирования жилищно-коммунального хозяйства.
Та ці й інші рятівні реформи для країни, наголошує пані Наталія, нинішнім владцям не до снаги. Мовляв, двадцять років у політиці одні й ті ж, то у владі, то в опозиції. А жити простим українцям краще не стало. Через те, вважає лідерка «України вперед», країні потрібна свіжа кров. І обирати кандидатів у депутати від своєї політсили Наталія Королевська пропонує народу.
И я прошу поддержать наших ребят, молодую команду, людей, в которых я верю. Есть перед нами одна задача – достигнуть цели, построить сильную и процветающую Украину.
Іти до парламенту від Черкащини хочуть восьмеро – топ-менеджер, керівник середньої ланки, маркетолог і конструктор, а ще вчитель, громадський діяч, дизайнер і приватний підприємець.
Народний список – це, мабуть, єдина можливість для молодої людини, яка хоче розвитку, хоче щось змінити, спробувати пройти до Верховної Ради. Закриті списки давали можливості раніше заходити олігархам, їхнім перукарям, водіям, людей, яких ми не знали.
Голосування за кандидатів триватиме на партійному сайті та ось у таких наметах до двадцять сьомого липня. Остаточне рішення, хто представлятиме партію «Україна вперед» на виборах, ухвалюватиме з'їзд цієї політичної сили. Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.